5 вересня у селі Дмитрівка сталася надзвичайна ситуація, яка сколихнула всю Миколаївську громаду. Того дня потужний вибух зруйнував одразу кілька будинків. Ще десятки осель отримали значні пошкодження – вибиті вікна, побиті дахи, посічені уламками стіни, а деякі родини залишилися просто неба. Стовп густого чорного диму було видно далеко за межами села. На місці почали працювати рятувальники, але ліквідувати пожежу вдалося не одразу. Віктор Анатолійович Панасенко – один із тих, чиї будинок та господарство вибух торкнувся найбільше. Його будинок і двір вигоріли вщент. Віктор розповідає, як рятував документи, коли вогонь підібрався до хати.
Хлоп, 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 огонь. А тоді вибухи, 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 вибухи і все. І пруга там була, впала тут біля хати. Потім почала мене гукати, каже, давай спасати машину. Летіли, все тут летіло. Тут криші зносило, стіни розбирало. Документи спас і все, більше нічого не спас. Я казав Світі, якщо я не достану документи з хати, значить ми з тобою бомжі. Я через вікно то впригнув, стіна ото впала на мене, да, ну, слава Богу, що на глині була. І диван спас, що в хаті ще нічого не горіло, тільки вікна повибиті були. Ото я виліз з-під стіни, знайшов сумку з документами. А тепер хоч у нас паспорта є і все. Оце саме головне. Документи на дом є.
Найважче, каже чоловік, було витягти з охопленої вогнем хати 85-річну маму.
Маму спас, під кроваті була, ми її шукали 1,5 години. А як уже тут почало все горіти, криша почала горіти, ще так каже, піди ще раз зайди. Коли вона під кроваті була, ну 85 років, контузило її, і вона взагалі нічого не соображала.
Окремий біль у словах пана Віктора – це його голуби, а їх було аж 400 птахів.
Тут саме головне голуби. Оце, що залишилося із 400 штук було. Їх оцією волною все повбивало. У конюшні багато пропало, задихнулося. Вони бояться, вони дом не покинуть.
Попри втрати, Віктор самотужки гасить згарище й укріплює стайню, аби врятованим птахам було де ночувати.
Я тут дорятовую, щоб хоч конюшня не впала, конюшні потолок не впав. Заб'ю вікна як-небудь, хоч їм де ночувати. 60 років це все дбали. Собака жива, слава Богу.
Зруйновані будинки, вигорілі подвір'я, чорні скелети дерев. У деяких місцях ще й досі видніється дим, догоряють будинки. Будинок Світлани Фролової знаходиться трішки далі від епіцентру вибуху.
Не було його.
Проте й сама жінка ледве не стала жертвою, коли стіни у ванній кімнаті пробило залізяччя. Жінка пригадує ті страшні хвилини.
Отак сиділа. І потім не знаю, як то щось воно як гепнуло, я як піднімуся так різко. І мене чух, і я отуди просто упала отак на руки. Злякалась, почала ревіти.
А воно, йдіть, гляньте, що тут робиться. Гляньте, бачите, воно мгновенно загорілося. Оце сюди воно отак. Я просто кажу, так злякалася, що у мене таке було. Я ревіла, хто зна поки. Шифер у нас ось теж, бачите, шифер там теж вон побило. Вітіль хорошо видно вам, гляньте, як вона. Прямо це саме, і кирпичі, вся вона з такою той железяку, яку знайшла. Представляєте, як вона летіла, вона жуча. От там я її знайшла, як вона в машину не попала. Я так ревіла, я не знаю, я не могла успокоїтися. Дитина з сестрою балакає, вона: "Собирайтесь, їдьте до нас, бо я сама аж з Молдавії. Ми вже тут 40 років прожили. Строїли все на світі з нуля самі своїми руками строїли".
Вулиця в селі Дмитрівка перетворилася на згарище. Місцеві мешканці намагаються розбирати завали, доглядають вцілілих птахів. Попри втрати, у словах Віктора і Світлани звучить вдячність за свої врятовані життя, за небайдужість сусідів, за те, що з ними залишилось хоч якісь символи рідного дому – голуби, бджоли та документи.
Ото там трохи, оночки, якби потушити і все. Я приїхав 6 годин, то прочистив пожарки тут дорогу, все поприбирав, щоб трохи провода так уже, чуть-чуть. Ну, але моя жінка педагог начальних класів, да, 36 років проробила у нашій шкільній школі. А я на шахті працював, інвалідом проробив 24 роки, да.
Все життя, да?
Строяв потихоньку, без батька вивіз. Люди добрі, допомагають, предлагають. Спасибо їм, дякую. Да.
Офіційні служби продовжують працювати на місці масштабної пожежі. У селі ще й досі оговтуються від пережитого. З місця події Ірина Ситнік.